Він порівнює геїв до гвалтівників, алкоголіків, наркоманів. Вони можуть бути і в гетеропарах. Вау, секрет! <laughs> Пробуйте мені не поставити лайк, тому що я, блядь, своєю менталкою плачу за ці відео вам, якщо ви ще не поняли. Чел порівнює гомосексуалізм з зоофілією. І тут взагалі абсолютно, я не знаю, як можна, блядь, додуматись порівнювати педофілію, зоофілію, лайно. Бути гомосексуалом — це пробувати лайно. Пам'ятаєте оце відео? В цьому відео ми оглядали думку гомофоба на рахунок ЛГБТ-спільноти.
Ну, папа, ми зараз будемо газ наверху. Сьогодні тобі пофіг. Через 20-30 років, через 100 років твої, наприклад, діти і так далі, ким вони будуть? До чого це все приводить?
Хто його не бачив, то можете подивитись десь тут. І я сьогодні чисто випадково хотів зайти на його канал, і я побачив ось це. Він буквально видалив всі свої відео.
Попутного вітра тобі в сраку.
Я вважаю, це перемога.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди!
І я подумав, що вам зайшов цей формат, тому сьогодні знову ж таки ми будемо оглядати схоже відео від священника, який говорить, і він буде пояснювати нам на протязі 7 хвилин, чому ЛГБТ – це гріх.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Перед початком, звісно, що лайкайте це відео. Все-таки мені потрібна мотивація, зараз дуже складний час, і я дуже ціню і благодарю ваші лайки. Обов'язково підписуйтесь і пишіть в коментарях слово «слей», тому що це дуже-дуже допоможе розвинути мій канал. Також, якщо ви хочете ще більше допомогти моєму каналу, звичайно, що перше, найосновніше, куди ви свої гроші тратите, це на ЗСУ. Але якщо у вас реально є лишні гроші і ви хочете допомогти моєму каналу, то можете стати спонсором за цим QR-кодом, тим самим ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту найпершими. Ну, а я не затягую. Беріть собі щось смачненьке. Я би навіть сказав щось покрепче, бо нам це знадобиться. Ми починаємо. Так. <laughs> Це відео я буду дивитись в 2х. Ну, тут в мене мій ноутбук, і зараз ми будемо дивитись це відео. Також я забув сказати, що я студент третього курсу факультету психології, і тому я буду давати навіть свої психологічні коментарі, тому це відео буде не тільки веселим, а і корисним, і ви зможете щось підчеркнути з нього. Вечірній чай.
Як пояснити людям, згідно позиції церкви, що ЛГБТ, а де плюс, а де Q, а де морквинка, а де хвостик, а де Y, а де знак долара? Нетолерантно. Просто ЛГБТ, ай-яй-яй. Чи гейство це
<laughs> Челік йому в коментарях написав ЛГБТ без типа К+, і цей кредо, він є в нас католицько...
Католицьке суспільне релігійне медіа. І він вже зразу же починає з якихось таких неприязних коментарів, чому людина написала йому ЛГБТ, а не ЛГБТК+. Типу, ну бо ЛГБТК+, як ми знаємо, це повна назва, бо ЛГБТ це абревіатура, лесбійки, геї, бісексуали, трансгендери. К+ це типу як квіри і так далі. І чел зразу ж якось питається вроді і поправити, але з якоюсь такою токсичністю поправити.
Людина називає цитати зі Старого Завіту, що і дочки спали з батьками. У вас є щось міцніше. Там продовження ще є. Так, а хотілося би конкретно пояснити, що це гріх, і навести цитати Святого Письма чи з катехізму, щоб і надалі змогти іншим пояснити. Так, дорогий кап чи дорога, не знаю. Дивіться. Значить, є такі випадки, коли як не толкуй, як не пояснюй, як не цитуй писання або катехізм, толку немає, це не працює банально. Тому що або у людини кортячка якась, або там, не знаю, людині ще там щось хочеться і так далі, і тому подібне. Цього тижня навіть зустрівся з таким коментарем, що хтось ляпнув таку дурницю. Вибачте, цю дурницю мушу своїм ротом зараз повторити, щоб вам про це пояснити. Отож, людина написала про те, що Господь Бог сотворив геїв. Ну, є таке поняття, як хула. Хула – це дуже великий гріх.
Господь Бог створив геїв, він каже.
І давайте спробуємо розібратися з цією хулою. Що якщо брати загалом, що Господь Бог сотворив усіх людей, то це правда. Але якщо це речення трактувати таким чином, що це означає, що Господь Бог сотворив гріх, а не всіх людей, то тоді виходить, що Господь Бог сотворив алкоголіків, що Господь Бог сотворив гвалтівників, що Господь Бог сотворив корупціонерів і так далі, і так далі. А це вже стоп, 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 Господь Бог сотворив людей.
Він порівнює геїв до гвалтівників, алкоголіків, наркоманів. Я просто в шоці. От прирівнює буквально геїв до вбивць.
Sounds that are trapped in your mind.
Типу, що відрізняє людину гомосексуальну і погану людину? Вбивцю, наркомана, насильника і так далі. Гомосексуал – це людина, наприклад, чоловічої статі або жіночої статі, неважливо, яка любить таку ж саму стать, якою вона є. В цьому нічого поганого абсолютно немає, в тому, щоб любити свою стать. А на той же самий час вбивця, гвалтівник і так далі, вони роблять якісь реально погані штуки. Вбивця він вбиває людей, забирає чуже життя. Гвалтівник він насилує людей. Наркоман він себе вбиває. А геї – це не про вбивство, це не про зло, це про любов якраз таки навпаки.
Сотворював гріха ніякого, в тому числі і цього содомського. Господь Бог перверсії не сотворював, він сотворював людину. Тому казати про те, що Господь
Содомський гріх і перверсії. Перверсії, хто не знає, якщо що, це збоч. Содомський гріх... Я загуглив, коротше, що таке содомський гріх. Содомський гріх – це гріх похоті та перелюбу між людьми однієї статі. Православ'я визначає його як смертний гріх, такий же, як інші смертні гріхи, що відлучають людину від Бога і заводять її до вічної муки та пекла, якщо не буде покаяння в гріху при житті.
We won't be doing that.
Це православ'я. Ви вже всі поняли, що православ'я значить в цьому контексті. І звідки воно походить. Я дуже надіюсь, що ви поняли. Коротше, священник православний, це вже нам про щось каже.
Бог сотворив геїв, ну це така дуже жирна маніпуляція. Ще раз поясню, що якщо мається на увазі, що Господь Бог сотворив людину, це так. Але Господь Бог не сотворив гріха, і Господь Бог не хвалить гріха абсолютно. Натомість, те, що автор цього запитання пише, що от, що там навести, які цитати і так далі. Ну дивіться, що там людина називає цитати Старого Завіту, що і дочки спали з батьками. З мамою в сенсі. Ну, тоді якби під все те ЛГБТ підходить що-небудь. А ну, якщо з татом, то це, в принципі, це не гомосексуалізм, це інцест, це трошки інша історія. Ну, в принципі, якщо та людина намагається пояснити одну перверсію іншою перверсією, то, ну, в принципі, є копрофілія, таке поняття. Ну і що це означає, що тепер нам всім лайно потрібно їсти, чи що? Немає тут логічного пояснення ніякого. Дивіться, є щось таке, як содомський гріх. Ось, читайте про Содому і Гомору, що вони були знищені, і там само в них була історія і з гомосексуалізмом, і з груповим зґвалтуванням, і так далі, і так далі. І тому треба розуміти, що це речі абсолютно неприйнятні за жодних обставин. Далі, ну і в Новому Заповіті так само читайте про те, що Царство Божого не унаслідують мужоложники. Ну, але я думаю, що для тих
Содомський гріх, про Содома і Гомору. Давайте загуглим, що це таке. Що означає вислів Содом і Гомора? Це девіація сексуальної поведінки, засуджування церквою, панівною мораллю та законодавством. Дотепер вживається течіями фундалістичного типу. Переносно вираз Содом і Гомора означає розбещеність, розпусту, аморальність, метафорично гармидер, метушня, розгарадіж, хаос, безлад. Де ви тут бачите слова про геїв?
Крім саме не.
Тут є слова такі три основні, як розбещеність, розпуста і аморальність. Вони можуть бути і в гетеропарах. Вау! Секрет! <laughs> Я відкриваю Америку для вас тут. О, боже мій. Я здурію з цим відео гомофобів час. Пробуйте мені не поставити лайк, тому що я, блядь, своєю менталкою плачу за ці відео вам, якщо ви ще не поняли.
людей, які готові чіплятися за слова, там, за коми, за тире, за апострофи, ну, то скажуть, але ж не женоложники, так що яка проблема? Ну, проблема в тому, що мається загалом гомосексуалізм як такий. Тому ні, це є перверсія, ну, є різні збочення в людей, ну, хтось там любить займатися сексом з тваринами, хтось любить
Чел порівнює гомосексуалізм з зоофілією. Я не витримую.
Чув чи не почув? Стій, я скажу. Ага, тобі вже погано, да?
В чому різниця гомосексуалів, педофілів і зоофілів? В тому, що гомосексуали, вони, як правило, повнолітні люди, які люблять свою стать. Так же само, як гетеросексуали. Вони не люблять дітей, не люблять тварин. Тобто це дві дорослі повноцінні людини. Людини. І тут взагалі абсолютно, я не знаю, як можна, блядь, додуматись порівнювати педофілію з зоофілією буттям геєм. Ну, челік, ну...
Це піздець. Це реально піздець. Типа порівнювати вбивцю і гея.
З мертвими людьми. Ну, а хтось любить з людьми своєї статі сексом займатися. Ну, це біда, звісно, ну, потрібно якось лікуватися.
Це біда, звісно. Потрібно якось лікуватися.
Та ну
Я не здивуюсь, якщо цей священник є педофілом і він насилує 14-річних хлопчиків, як було в якихось новинах.
Ну, але якщо людина вважає, що це окей, то, ну, це якби її проблеми. Ну, не ваші. Тобто, навіщо вам пояснювати цій людині? Якщо вона вас питається, то так, але якщо людина скаже, що, ну, хочу їсти лайно, а ви скажете, не можна, бо там написано там-то і там-то, а вона скаже, що мені що написано, я хочу попробувати, яке воно на смак. От все пробувала, цього ще ні. Ну, до речі, коли є ця аргументація про ці всі сексуальні перверсії, то, як правило, цей аргумент є один з основних, що треба попробувати, а може якраз підходить. Ну, от якби, ну, не обмежуйте себе, пробуйте різне лайно. Ось, можете навіть витримане, десь таке, щоб по кілька років йому було. Не обмежуйте себе. Що не подобається порівняння, от бачите, тобто щось нам гидко, а щось нам не гидко. Тобто ця новітня ідеологія,
Лайно. Він бути гомосексуалом — це пробувати лайно.
Ти що, дурний? Що? Ти що, дурний, питаю? Що? Ти що, не чуєш, я питаюсь, ти що, дурний?
Мені здається, <laughs> пробувати лайно тобі не треба, челік, бо воно в тебе в голові і так є.
яка намагається нам сказати, що певні речі є абсолютно нормальними, вона великою мірою намагається нам сказати, що фу-фу, ви про такі речі говорите, ну, а ви про які речі говорите. Є людина, є чоловік, є жінка, між ними є статеві відносини, і це прекрасно. А якщо чоловік з чоловіком чи жінка з жінкою, то це не є прекрасно, це є грішно. Ну, а якщо ці люди не цікавляться церквою, взагалі не цікавляться думкою священника, то, ну, я тим людям і не пояснюю, це їхній вибір, це їхнє життя. Ну, вони в мене не питалися, ви в мене питаєтеся. Ну, вам я пояснюю, що є речі, які є очевидними, і про які навіть немає що говорити. Ось, а якщо толкувати, ви будете пояснювати, чи про Содому, про Гомору, людина скаже, ні, це не так. Ви зацитуєте святого Павла про мужоложників, скажуть, ні, це не так. Ну, щоб ви не цитували, то ні, скажуть, це не так. Нещодавно мемасик такий побачив.
Мамасик? Він знає, що таке мамасик?
Коли люди дискутують про певну деградацію суспільства, то наводиться такий приклад, що колись в інструкціях до автомобіля писалося, яким чином поміняти клапана. А сьогодні в інструкціях до автомобілів пишеться, що не можна пити гальмівну рідину. Різницю бачите?
Він хоче сказати. А ну я ще раз переслухаю це, бо я не дуже поняв. І ще, до речі, він залишив на кінці відео картку свого монобанку.
Вона великою мірою намагається нам сказати, що фу-фу, ви про такі речі говорите, ну, а ви про які речі говорите. Є людина, є чоловік, є жінка, між ними є статеві відносини, і це прекрасно. А якщо чоловік з чоловіком чи жінка з жінкою, то це не є прекрасно, це є грішно. Ну, а якщо ці люди не цікавляться церквою, взагалі не цікавляться думкою священника, то, ну, я тим людям і не пояснюю, це їхній вибір, це їхнє життя. Ну, вони в мене не питалися, ви в мене питаєтеся. Ну, вам я пояснюю, що є речі, які є очевидними, і про які навіть немає що говорити. Ось, а якщо толкувати, ви будете пояснювати, чи про Содому, про Гомору, людина скаже, ні, це не так. Ви зацитуєте святого Павла про мужоложників, скажуть, ні, це не так. Ну, щоб ви не цитували, то ні, скажуть, це не так. Нещодавно мемасик такий побачив, коли люди дискутують про певну деградацію суспільства, то наводиться такий приклад, що колись в інструкціях до автомобіля писалося, яким чином поміняти клапана. А сьогодні в інструкціях до автомобілів пишеться, що не можна пити гальмівну рідину. Різницю бачите?
Типу, він хоче натякнути, що світ став тупішим? <laughs> Коротше, що я можу вам сказати? Тут коментаторка якась крута написала йому: а як ви це поясните? Самуїла, розділ 20. 7. Йонатан далі присягався Давидові в своїй любові до нього, бо він покохав його як свою душу. 42. Той юнак пішов, а Давид устав із південного боку, і впав на обличчя своє на землю та й проклонився три рази, і поцілували вони один одного, і оплакували один одного. А Давид гірко плакав. І сказав Йонатан до Давида: іди з миром. А що присягнули ми двоє Господнє ім'я, говорячи: Господь нехай буде свідком між нами, між тобою і мною, і між насмінням моїм та насмінням твоїм. Нехай буде аж навіки. 21. І встав Давид і пішов, а Йонатан пішов до міста. І цей священник відповідає, пояснює, що ці вірші прихильники содомії представляють як виправдання для такої. Але ця теза є не біблійною, содомія засуджується. Коротше, basically, чел просто гомофоб. Він тупо не вчитується в ті слова, які взяті з Біблії. Він доказує, що це погано. Я реально, я не здивуюсь, якщо він робить якісь жахливі речі з якимись маленькими хлопчиками в церкві, яких відправляють батьки, такі ж самі по менталітету, як оцей. Тому що, ну, просто, блядь, настільки сильно доказувати, що ЛГБТ це погано, і порівнювати геїв до алкоголіків, до якихось ненормальних, і, ну, це піздець. Це просто піздець. В мене коментарів немає, як ви вже бачите. В мене просто настільки слова вже вичерпані, що я просто не знаю, що на це відповідати. Ну, тупо. Я тупо просто не знаю. Точно треба до психолога, тому що мені навіть самому здається, вже говорю вам як студент психології, майже психолог, за два кроки психолог, що отакий от хейт, доказування і настільки сильне відторження оцієї думки гомосексуальності, це може реально бути його тіньовою стороною, а може бути так, що він творить ще гірші збочення, але просто через те, що він хоче казатися таким правильним святим, він, звичайно, що притримується своєї гомофобної думки. Хоча, хто знає, що твориться, так як я сказав, за стінами цієї церкви, і цьому священнику обов'язково треба психіатр та психолог. До речі, щоб не бути таким, як він, я вас ласкаво запрошую в свою психотерапевтичну групу онлайн за ціною чашки кави, яку я проводжу з дипломованою психологинею. Всіх буду дуже чекати там. Цей священник по факту не дав нам ніяких аргументів реальних проти того, чого ЛГБТ це погано. Він привів приклад Содома і Гомору, хоча, як ми вже тільки що загуглили і прочитали, що Содом і Гомора це не про гомосексуальність, а про розбещеність і розпусту, яка може бути не тільки в гомосексуальній формі, вона може бути і в гетероформі. І в принципі, навіть якщо так вже брати навіть по Біблії, то є ж гріх в православії, що не можна мастурбувати тому що це якби вважається, що ти викидаєш своє насіння на вітер, що ти б міг створити потомство дітей, а ти викидаєш його на вітер. Але мастурбація — це нормальна природня біологічна штука, якою потрібно займатися. Порнозалежність — це вже інше, але мастурбація сама як факт — це природня, цілком і нормальна, крута штука. Тому мастурбуйте, будьте геями, будьте щасливими, не вірте всяким православним священникам з Ютубу, які вам не наводять нормальних аргументів. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Знову ж таки нагадую про лайк, підписку та напишіть в коментарях, що ви думаєте про його відео. Побачимося зовсім скоро, всім па-па. Це теж можеш смішні моменти вставити. До речі, я сьогодні... Я не витримую. Це піздець. Це реально піздець. Щоб не бути таким... Ні, чекай, чекай зараз. Цьому священнику.